Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, як завжди по понеділках, огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована за останній тиждень, тобто з 4 по 10 травня цього року. Огляд дуже короткий вийде, тому що практично тут є одне рішення тільки Великої палати, але є дуже цікаве рішення щодо оскарження штрафів, це 6-го апеляційного адмінсуду, тому я раджу дивитись це відео до кінця, ну я постараюсь досить стисло все розповісти вам, що ввійшло у цей огляд і де можна з ним ознайомитись. А ознайомитись з оглядом можливо в мене в телеграм-каналі, посилання буде в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу, тому переходьте в мій телеграм, підписуйтесь і будете отримати своєчасну достовірну інформацію і дуже цікаву, а також те, яким чином захищати свої права. І так, поїхали. Велика палата прийняла на цьому тижні одне рішення, верніше, можна, воно і багато прийняла, однак опублікувала виключно одне рішення, що стосується після єспл, що стосується неправомірності прийняття пенсійним фондом, верніше подачі пенсійним фондом і прийняття судом відповідної постанови щодо скасування законного рішення першої інстанції через 3 роки 4 місяці і 19 днів. Тобто пенсійний фонд, програвши справу в першій інстанції щодо перерахунку пенсій, через 3 роки 4 місяці і 19 днів звернувся з відповідною апеляційною скаргою. Апеляційний суд цю скаргу чомусь прийняв, не дослідивши, просто попросили, просимо поновити строки. Прийняв, касація на це, ще був Вищий адміністративний суд України, уваги не звернула, і особі прийшлося звертатись до Європейського суду з прав людини, де вона і встановила, що фактично було порушено її право на остаточне і справедливе рішення. При цьому і Велика палата про це зазначила, те ж саме констатувала, що Європейський суд з прав людини, однак чомусь направила справу, замість того, щоб вже припинити всі розгляди, в апеляційну інстанцію. Ну, не зрозуміло чому, навіщо це було робити. Ну, це така ситуація. До речі, це в Миколаєві відбувалось, тобто це батьківщина нашого, на цьому тижні буде якраз рік з моменту затримання <clears throat> ніби з хабарем голови Верховного суду не України, незаконно призначеного голови пана Князєва. Ще до огляду війшли, це просто ексклюзивно, я дивуюсь, чому наші ці всі грантові організації це не розміщують, довідки Європейського суду з прав людини щодо прав людей з обмеженими можливостями від станом добірка таких рішень на березень 2023 року.
Довідка щодо скасування смертної кари станом на 24, довідка щодо міжнародного викрадення дітей станом на 24 рік. Я раджу почитати, там дуже цікава підборка практики. Це заяви, подані тим з батьків, чия дитина була викрадена, і навпаки, заяви, подані батьком-викрадачем. Тобто ці міжнародні викрадення дітей, тим більше для України це зараз досить актуальна ситуація. Довідка щодо екстрадиції та довічного ув'язнення теж дуже цікава тим, хто займається. Сексуальна орієнтація станом на грудень 2023 року. І от те рішення, про яке я вам говорив на самому початку, це рішення 6-го апеляційного адміністративного суду щодо визнання протиправною та скасування відповідної постанови про притягнення особи до відповідальності. З цього приводу, я думаю, я зніму окреме відео безпосередньо, щоб більш детально розповісти про це саме рішення і про підстави, за яких оці постанови щодо притягнення осіб, оці штрафи, які депутати вирішили збільшити. Я вже, знаєте, сказав, що я сподіваюся, що президент не підпише, але, знаєте, вже не сподіваюся. Може він і вже підписав <clears throat> безпосередньо цей новий закон, яким збільшили значно штрафи. Просто це призведе до того, що всі ці штрафи будуть оскаржуватись. Тому я окремо про це розповім. А що стосується цього рішення, фактично, якщо коротко, то саме відмова від вручення повістки, вона і факт відмови особи від вручення повістки, фактично він не може бути за це особа притягнута до відповідальності. Це якщо коротко. Тому підписуйтесь на канал. Посилання в мене в телеграм-каналі на самі рішення ви ознайомитесь. Ну і підписуйтесь на YouTube і TikTok. На цьому тижні я обов'язково більш детально розповім, яким чином оскаржувати постанови ТЦК. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео, допомагайте Збройним силам України. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Ми переможемо, тому що правда за нами. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!